Меморандум в дії. Обласна влада та автоперевізники місяць тому домовилися про співпрацю, аби покращити послуги пасажироперевезень і тим самим наблизити їх до європейських. G P S-навігація та система Wi-Fi тепер є і в приміських автобусах. Водії носять спеціальну форму, а їх маршрут чітко відслідковується на комп'ютері. тридцять таких автобусів, які обслуговує товариство «Іксора», вже курсують Білозерським районом. Як все це відбувається, бачили наші журналісти.
G P S, Wi-Fi та нова форма – одні з умов, які згідно з меморандумом перевізники мають виконати у чіткі строки. З цим «Іксора» впоралась. Перевезення за європейськими стандартами передбачає місця для людей з обмеженими можливостями.
Я перевозю і інвалідів перевозю. Виходжу їм, допомагаю заїжджати, звісно, і їх там і пристібаю, і це, і, і дітей з коляскою. Сильно багато дітей з- з коляскою раз, е, сідають і їдуть.
Пан Андрій за кермом більше сорока років. Вже місяць каже, як їздить в новій спецформі та з G P S-навігацією.
Ну, ось стоїть воно G P S, все, все зроблено. Тут в мене там, ось, ось, бачите, лампочка там моргає. От. Все зроблено, все, м- мене дивляться, все, як я. Щоб, ну, щоб було б точно, щоб люди на остановці не ждали. А п'ять минут, там, ну, п'ять минут плюс-мінус, там воно, мабуть, допускається. Щоб я приїхав, забрав людей, і нормально.
За рухом автобуса пана Андрія слідкують в спеціальному диспетчерському пункті. Тут точно знають, коли він виїхав на маршрут, де зупинявся і навіть з якою швидкістю рухався.
Сегодня водители тоже это знают. Они знают, что в любой момент мы за сутки сделаем распечаточку и покажем, где, когда автобус прошел какую остановку. И вот эти его отговорки, что он там не успел, опоздал, у него там пробилось колесо или вытекла вода, ну, сегодня просто не проходят.
Такі диспетчерські пункти відповідно до меморандуму створюватиме кожне підприємство і об'єднають їх в єдину мережу з обласним логістичним центром управління.
В дальнейшем наша задача, э, наша задача сделать так, чтобы этот диспетчерский пункт синхронизировать в управление, в управление м, транспорта, и лучшие перевозчики, которые не нарушают, не нарушают некие требования, которые, допустим, соответствуют с перевозками на территории Херсонской области, чтобы они- они выигрывали маршруты. Мы сегодня должны уйти от коррупционной составляющей, мы сегодня должны уйти от э, э, стандартов к- прошлого периода и перейти прежде всего на улучшение качества услуг для жителей Херсонщины.
Таких автобусів з G P S-навігацією в «Іксорі» вже тридцять. Усі вони курсують за сімома маршрутами в Білозерському районі. Оснащити їх задоволення не з дешевих, лише один трекер коштує дві з половиною тисячі гривень. Та якщо раніше така ініціатива обласної влади перевізниками сприймалась в штики, то сьогодні їй дають зелене світло.
Задача областной власти – улучшение качества услуг. И мы сегодня, э, пример Иксоры и других, кто не будет м, догонять их, те будут останутся за бортом.
Усього в області на першому етапі реалізації меморандуму вже оснащено сто два автобуси джі пі ес-навігацією та шістдесят п'ять системою Wi-Fi. У Херсонському автовокзалі встановили три монітори, на яких інформують про час прибуття автобуса та кількість у ньому вільних місць. До кінця місяця планують встановити подібний і в приміській автостанції. Анастасія Соболєва, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».